Бажаю. Це відповіді ножовика. Наступних коментарів в різних варіаціях до сто біса багато. Тому вирішив розпочати цей цикл, цю серію відео, відео відповідей, відповідей ножовика саме з них. Це треба про <coughs> бать бика, зброю і знайти ще одного такого телепня. Ты должен про, <laughs> знову це слово, свое подразделение, автомат, пистолет, э, гранаты и найти второго такого же долба... <laughs> Фу, прочитав, як гівна пожував. Не пишіть, будь ласка, російською мовою коментарі. Пишіть українською. Пишіть коментарі українською, друзі, навіть такі йобнуті. Третє. То ще треба умудритися всю зброю про <laughs> бать, та щоб з ножем залишитись і ще одного такого зустріти. Ну і так далі в такому ж дусі, в такому ж стилі. Це класика. Класика тупості і банальщини. І якщо ви хочете показати свій низький інтелектуальний рівень, то вам обов'язково потрібно згадати цей рудиментний вислів радянських солдафонів. А випадків, в яких ніж стане в нагоді і під час війни, не так і мало. Не вірите мені? Подивіться по стрічці нижче слова авторитетного воїна Дениса Квебека. А побутове – нарізати хліб, відкрити банку консерви, вскрити цинк, розрізати мотузку, розпакувати, а там потрібен ніж, тубус з-під міни, розрихлити землю для ніші в окопі. Погодьтесь, випадків використання ножа у військовому побуті не так і мало. Тому у нормального солдата, сержанта, офіцера ніж бути має. А як щодо використання ножа для бою? Використання ножа в бою. Війна, шановний любитель совкових анекдотів, буває різна. В окопах стрілецькою зброєю, дронами на відстані, артилерією. А також війна продовжується на блокпостах, в нарядах, в охороні, при патрулюванні деокупованого міста в нічну пору доби. Вдома у відпустці, коли вас, військовослужбовців, у підворотнях принижують якісь депутати чи пітушня. Тітушня. Може, вам не потрібно вміти захищати себе, своїх рідних, своє життя, свою честь? Ну, і випадок, про який розповів Квебек, коли у нашого бійця клинить автомат при контакті на відстані десять метрів, і він, не розгубившись, скориставшись ножем, знищив противника, це не поодинокий випадок.
Я збираю такі випадки в колекцію, таких випадків багато. Ну і хто тоді довбойоб? Вибачте за непарламентську говірку. Я про що? Ніби ж однією справою займаємось, панове. А ви дозволяєте собі дику дичину множити і повторювати. Забудьте вже ці совдепівські рудименти. Досить вже бути терпилами. Добре? Зустрінемось в наступних відео. Тримайте ножі гострими і удачі в бою!